Миру Божого вам! Електрика, гаджети, безліч техніки, про ці блага цивілізації раніше не могли мріяти навіть царі. Все це ми маємо, дякуючи геніальним віруючим в Бога вченим, тому що Господь дає своїм дітям робити наукові відкриття. Фарадей, Ньютон, Пастер і багато інших відомих нам зі школи вчених були глибоко віруючими в Бога людьми. Вони відкрито заявляли про віру в Бога, надіялися тільки на Бога, а не на свої сили, і завжди молилися та просили допомоги в Господа. Через комфортне життя люди забувають про Бога. Хочеться дивитися розважальні програми, коміків, які висміюють свої ж проблеми. Але ці проблеми ніяк не вирішуються, бо рішення може дати тільки віра в Ісуса Христа. Скільки б люди не мріяли про покращення життя, будуть приходити нові випробування, бо ми з кожним днем наближаємося до колапсу. Без Бога неможливо пережити ці страшні часи, які будуть на планеті. Через безбожжя приходить руйнування цивілізації, яку Бог дозволив побудувати. Тому нам потрібно повернутися до Бога, вивчати Біблію та виконувати волю Божу.